Глиняна містерія. Впродовж кількох тисячоліть наші пращури створювали предмети побуту з глини. Сьогодні працювати з цим унікальним за своїми властивостями матеріалом вчаться діти. Глиновидобувні підприємства холдингу UMG провели другий рік поспіль конкурс ліпки з глини серед дітей працівників. У фіналі дітлахи від 4 до 13 років створювали роботи з глини, а також розфарбовували глиняний посуд.
Солнце с чайками. На море, да. Да. Осталось чайки дорисовать.
Я решила слепить больше коров. Мне помогла тетя, но вообще ноги, гриву я сделала сама. Полянку на горшочку.
Учасники конкурсу із неабияким завзяттям створювали фігури тварин, казкових персонажів. Діти зізнавалися, що працювати з глиною не тільки не складно, але й приємно.
Если ее смочить, то легко, если сухой, то трудно.
Переможець минулорічного конкурсу Поліна цього разу вирішила зліпити лебедя.
А почему именно лебедя?
Он такой же красивый, как и мама.
Она дома любит что-то делать руками. То вырезает, то бисером занимается, бисероплетением, то рисует.
А для найменших учасників конкурсу віком від 3 до 6 років чарівниця Лариска підготувала додаткову конкурсну програму.
Они сейчас рисуют животных, которых потом будут через некоторое время лепить. Это необыкновенные рисунки. Я им давала задание рисовать там определенные фигуры, там какие-то части. Они должны бы потом догадаться, что у них получится. И они с этим заданием справились.
Кращі дитячі роботи стануть талисманами холдингу UMG, кажуть представники адміністрації глиновидобувних підприємств.
Цель конкурса такова, чтобы дети поняли, чем занимаются их родители на работе, что мы добываем, какой продукт мы получаем в результате. Поэтому это корпоративная политика, этика предприятия.
Захоплення від цікавого та веселого конкурсу не приховували ані діти, ані дорослі. А керівництво глиновидобувних підприємств пообіцяло проводити цей яскравий захід і надалі.
Мы надеемся, для нашей компании этот конкурс станет традиционным, и с каждым годом все больше участников будут участвовать в данном конкурсе. Для нашей компании главная награда – это улыбка детей и их родителей в сложившейся ситуации в данном регионе.
Крім того, перші фахові навички роботи з глиною у цей день усі бажаючі могли отримати від професійного гончара.
Здесь ребенок получает первый контакт с глиной, то есть он чувствует, каким образом можно воздействовать на нее, то есть каким образом можно придавать ей форму.
Ігор з Дніпропетровська вже 5 років працює з глиною та може багато цікавого розповісти про такий звичний та водночас неповторний матеріал.
Это самый древний материал, который только можно придумать, потому что из которого начали мы кушать и пить. Вот. Второе, это то, что действительно глина обладает своими какими-то свойствами, которые сложно охарактеризовать чисто химически, то есть энергетически больше, потому что именно энергия Земли, то есть Многие люди, которые к нам приходят в мастерскую, они действительно получают огромное удовольствие не только от сделанного изделия, а от просто контакта с глиной.
Учасники конкурсу дізналися безліч цікавого про те, з чим працюють їхні батьки. Переможці вже цієї суботи отримають подарунки та грамоти від організаторів.